Таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймориту, дуже багато. Цинабсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Цинабсин. Дихай носом вільно.
Дякую, Іро. Власне, в Одесі зараз є проблеми із світлом, тому що Одещина ще не оговталася від попередньої атаки, тож також трішки і поганий зв'язок через те, що постійно в багатьох районах міста немає світла. Щодо атак, від початку повномасштабного вторгнення Одещина підпадала під російську атаку 420 разів. Зазначу, що це не лише поодинокі удари ракетами, це й комбіновані атаки дронами, ракетами, переважно по Одесі били і балістичними ракетами. Щодо загиблих, приблизно 150 людей загинуло, з них це 12 саме діти. Більше півтисячі дістали різні поранення, з них півсотні малечі. Російська армія зруйнувала цілі родини, знищила повністю сім'ї. Десь загинули мати з дитиною, десь батько рушив на війну та, на жаль, також не повернувся. Втім, на початку вторгнення, повномасштабного вторгнення, одесити сплотилися, вони допомагали, вишукували, допомагали, зносили мішки з піском, облаштовували їжаки просто в центрі міста. А багато одеситів власноруч штурмували.
Себе, що не був до цього дотичний і максимально залучений до лютого 22-го року. Насправді, мені за це було соромно всі 8 років, та й зараз, насправді, за ті часи. І це не було таке, що я не знав, що там відбувається, я цікавився цим питанням абсолютно, але робив я явно недостатньо. Прильоти, особливо зараз, останні тижні, ну, вони посилились, в нас продовжують гинути люди.
Не чую.
На жаль, обірвався зв'язок з Ольгою Дунською з Одеси, але, на щастя, ми змогли почути хоча б частково те, що вона нам хотіла розповісти, оскільки в Одесі проблеми з енергопостачанням, відповідно, проблеми зі зв'язком. Це вже велика удача. Ну і також